Зустрічаються два відомих тисячника фінансових пірамід. О, Сашко, як там твої справи? Процвітаєш потроху? Які там процвітання, Василь? Чесних людей стає все менше і менше, скоро і обманювати не буде кого. Купила бабка на ринку калоші. Йде повз аптеки, дивиться, купа порожніх коробок для спалювання винесено. Вибрала собі підходящу, поклала в неї калоші. Сіла в автобус, коробку поклала на коліна та їде. Навпроти стоїть хлопець, читає напис на коробці: «Презервативи 2000 штук». Хлопець запитує: «Бабусю, кому гуму купили?» Бабця здивувалася, звідки він знає про калоші, і каже: «Та діду своєму». І надовго йому вистачить. Ну, дивлячись, як шоркати буде, а то, може, й за тиждень зітре. Зустрілись два кума. Василь, чи є у тебе мрія? А вже ж є. Яка? Хочу кинути пити. Та кинь. Ну ти дурний чи що? А як же ж потім жити без мрії? Іду вчора вночі. Дівчина попереду мене додала темп. Я теж пішов швидше. Вона почала тікати. Я теж побіг. Вона закричала, і я закричав, наскільки це можливо. Я навіть не бачив, від чого ми тікали, але було капець як страшно. Хлоп каже дівчині: «Марічко, а ти віриш, що сни збуваються?» Вірю. Тоді роздягайся. А де ще двоє?